Вітаю, шановні друзі! Як ви знаєте, сьогодні Україна відкрила кордон для українських чоловіків у віці від вісімнадцяти до двадцяти двох років для виїзду за межі України. Що для цього потрібно мати, які потрібно мати документи? Зробіть, будь ласка, репост та підписуйтесь на мій телеграм-канал «Адвокат Демченко Юрій». Міністерство внутрішніх справ України сьогодні вже роз'яснило відповідні зміни до правил перетину державного кордону, в яких е, зазначається, що чоловіки у віці від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно можуть виїжджати за межі України. І е, два документи, які потрібно мати е, чоловікам даної вікової категорії, це закордонний паспорт і військово-обліковий документ в паперовому або в електронному вигляді в Резерв Плюс. Е, тому без цих двох документів чоловік у віці від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно виїхати не зможе. Це дуже важливий момент. Тому обов'язково запам'ятайте, що виїзд без військово-облікового документу е, діяти не буде. Тобто Державна прикордонна служба буде просити у вас резерв, друзі. А в чому тут е, ховається проблема, я скажу в наступному відео.